Цікаві задачі на козацькій кухні. Привіт, малята! Знайомтесь, це козак Бульба, головний кухар на козацькій кухні. Козацьких страв готує він багато, тож починаємо готувати козацький борщ. Порахуй, скільки овочів поклали в борщ. Одна капустина, одна морквина, один буряк, одна цибулина, одна картоплина, один помідор, одна перчина. Сім овочів. Варимо кашу. У коморі у мішку було десять кілограмів гречаної крупи. Для каші з мішка набрали два кілограми крупи. Скільки кілограмів крупи залишилось у мішку? десять мінус два дорівнює вісім. вісім кілограмів крупи. Вареники. Козак Бульба наварив вареників. Два для Івана, два для Петра, два для Сірка, два для Степана, два для Омелька. Буде сита козацька сімейка. Скільки вареників зварив Бульба? Скільки козаків їло вареники? Бульба зварив десять вареників. Вареники їли п'ять козаків. Паляниці. Кожного дня Бульба випікає смачні паляниці. Три з пшеничного борошна та дві з житнього борошна. Скільки всього паляниць випікає Бульба за день? Три плюс два дорівнює п'ять. П'ять паляниць. Рибні страви. Кухар на обід посмажив п'ять рибин, а в юшку поклав чотири рибини. Скільки страв з риби приготував кухар? Скільки всього рибин знадобилося для страв? п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять. Всього дев'ять рибин кухар приготував з риби дві страви. Козацький квас. Вдень козаки випивають одну діжку кваса. Скільки діжок кваса треба козакам приготувати на тиждень?
В тижні сім днів козакам треба приготувати сім діжок кваса. Ну що ж, любі діти, вміло допомагали, страви козацькі готували. За це, мої любі, ось вам козацька порада. Щоб міцними козаками чи козачками стати, треба корисну їжу споживати. В дарунок прийміть кошик вітамінний. Бувайте, дітки, здорові! До нової зустрічі!